В апеляційному суді Івано-Франківської області відбулося засідання у справі громади парафіяльного храму Різдва Христового Православної церкви України. Група вірян подала апеляційний позов до суду щодо бездіяльності слідчого обласного управління поліції та обласної прокуратури стосовно їхніх заяв про незаконне захоплення приміщення та майна храму. Ігор Стрипа, адвокат, який представляє у суді цю громаду, розповідає, що у лютому 2022 року парафіяни на зборах вирішили перейти від Московського патріархату до Православної церкви України. Проте, каже Ігор Стрипа, єпископ Московського патріархату Серафим Залізницький створив при церкві нову релігійну громаду, членами якої є люди, які, за його словами, не знають, де розташований Івано-Франківськ, а тим паче цей храм. Адвокат каже, що таким способом єпископ захопив приміщення храму та майно, що є в ньому.
Ми звернулися з відповідними заявами про внесення відомостей в єдиний реєстр судових розслідувань стосовно того, що саме посадові особи, ряд священників, які привласнили собі, присвоїли це звання членів парафіяльної ради, в їхніх діях існують ознаки, перше, привласнення майна, а друге – підробки документів, службових документів.
Ігор Стрипа подав позов до апеляційного суду щодо бездіяльності обласної поліції та прокуратури.
Почали розслідування, не звертаючи увагу на основні проблеми цієї взаємовідносин цих двох церков, двох релігійних громад. Це, на нашу думку, було незаконне рішення, неповне рішення. Вони не виконали ухвалу слідчого судді Івано-Франківського міського суду. В зв'язку з тим ми змушені були в апеляційному порядку звертатися до апеляційного суду.
Представник громади Православної церкви України Юрій Мушак каже, що після захоплення храму представниками Московського патріархату прихожан громади на його подвір'я не пускають.
Громада власник храму, і так якби ви власник квартири і не можете зайти в квартиру. Я маю печатку, я маю документи. І я не можу нічого в своїй хаті зробити порядок. Ми не можемо зайти в свій храм. Поліція замість нас захистити, вона взяла нас, вигнала з храму. Були активісти, були громадські організації, представники міської громади. Всі зійшлися, бо була ідея, якщо нам не можна служити, закрити повністю храм до судового рішення.
Сьогодні в апеляційному суді Івано-Франківської області розглянули позов громади. Представників обласної поліції та прокуратури на засіданні не було. Заяву адвоката релігійної громади суд задовольнив.
Зобов'язати уповноважену особу слідчого відділу Івано-Франківського ГУНП Івано-Франківської області внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальні правопорушення, передбачені статтями 191, 366.
Сьогодні храм Різдва Христового на вулиці Довженка відчинений. Богослужіння проводили представники Московського патріархату. Від коментарів на камеру вони відмовилися. Суспільне також звернулося за коментарями до обласного управління поліції та обласної прокуратури. Галина Марійшин, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.